Танці нам були дані для того, щоб ми отримували задоволення. Тоді мене не запитували, що мені подобається: брейк-данс, хіп-хоп, балет, бальні танці. Можливо, я маю якийсь талант. Я посвятив себе бальним танцям, став чемпіоном України в молодь плюс дорослі. Неодноразово стояв на, як фіналіст в різних країнах Європи. Вперше я попав в танцювальний зал в чотири з половиною роки, тому тоді мене не запитували, що мені подобається: брейк-данс, хіп-хоп, балет, бальні танці. Мама їхала якось в автобусі, побачила рекламу, що проводиться набір дітей. І отак я потрапив в зал танцювальний на бальні танці. Був певний період, коли я хотів закинути, тому що там та хотілося піти на бокс, піти на футбол, але все ж все-таки, як кажуть люди, можливо, я маю якийсь талант. Вперше я побачив історію в типових Черкасах. Була історія про те, що набираються студенти в Ч Н У на хореографію. Потім через певний час мені також скинула мама даний пост, і я задумався, що потрібно спробувати себе, тому що не зря ж я скільки часу віддав цьому. Я опановую спеціальність хореографія. В планах маю відкрити свій танцклуб, не щоб вивчати маленьких дітей як спортсменів, а можливо для більш дорослих людей, щоб вони приходили, вивчали своє тіло, насамперед отримували задоволення від танцю, тому що спортсмени часто, наприклад, в моєму виді спорту, наскільки прагнуть показати якусь майстерність, там, розтяжку, ритмічні, ще щось, що зовсім забувають, що танці нам були дані для того, щоб ми отримували задоволення. І танець – це самовираження, тому я б хотів би навчати людей, як це робити.